Audio Jungle.
Усім привіт, друзі! Перед початком цього відео хочу побажати вам приємного перегляду та побажати вам всього найкращого у цьому новому році. І так, це влог з мого нового року. Я думаю, що він може вийти навіть маленьким, але все одно хочу передати вайб, коли у мене новий рік, як я це проживаю і... Ну, коротше, не забувайте підписуватись на цей канал, ставте лайки. Я вас дуже всіх люблю. Дивіться, приємного перегляду! Дивіться просто, який у нас ліфт з Новим роком. Так, погодка, як завжди, сніг зараз. На вулиці так класно зараз. Не знаю, у мене нема вайбу прям Нового року. Я просто, ну, не відчуваю, що вже завтра Новий рік і все, завтра вже буде 2026 рік. Це для мене якось так, знаєте, ну, не по-справжньому. Ну, це було так у мене і в минулих роках. Ой, не знаю. Але ми зараз з мамою йдемо, коротше, за м'ясом. Коротше, не знаю. Мені йде карешка така. Я думаю, що ні, навіть якщо йде, то я не буду це підстригати, тому що я колись так підстриглася. Навіть фотку не хочу показувати вам. Там таке кидать. У нас, до речі, зараз навіть сніг іде, бачите? Ми вже прийшли, зараз я вам трішки підніму, тут є така ялинка гарна. Ми вже скупилися. Зараз ми йдемо до магазину ще одного, ну, в супермаркет. Купити майонез для крабового салату, я його дуже люблю. І ще, я думаю, ви трошки помітили, що в мене тут накрутилося таке волосся. Так от, це я на ніч зробила собі таку міні-косу. І я хочу тепер, мені сподобався результат, тому я хочу сьогодні ще накрутитися з вами. Я думаю, це буде прикольно виглядати. Ну, я взагалі не знаю, як мені буде краще. Але я думаю, так мені більш зараз подобається. Звісно, сніг не завжди красивий. Дивіться, яке гарне небо. Моя мама буде зараз переживати машину трішки. Тут, звісно, потужненько. У нас прям капець як багато снігу було, бачите? І це не все, тут ще його багато.
Ти прям заходиш і ти ще не відчуваєш кінець. Всім привіт, я вже вдома. Я зараз буду робити ось мої косички. Я буду разом з цим я буду знімати, але це буде типу на, ну, швидко все буде відбуватися для вас, а для мене це буде довго, я думаю. Буду дивитися "Дивні дива", тому що я там уже закінчу п'ятий сезон, і мені прям дуже прикро, що це останній сезон, і взагалі все це. Ну, добре. Хочу робити їх такі маленькими, тому не знаю. Для цього мені потрібно буде. Для цього я буду пшикати ще на волосся, щоб вони у мене зараз не кудрилися. І вони повинні зараз бути прямими трохи. Я вже зробила собі косички, але воно вже у мене досить довго, просто вам не знімала тоді, коли ти робила. І ще я додивилася "Дивні дива". Ну, не до кінця, ще буде серія восьма, якщо я не помиляюся. Я тут зробила, тому що тут взагалі воно не трималося, я забула тут затримати. І да. Зараз я хочу пограти трішки в Roblox. Не знаю. Давно не грала і хотілося б. Ось. Я хочу вибрати якусь гру. Новорічні ігри, знаєте? Щось таке Merry Christmas. Давайте цей tower. Давайте в такий tower. Я одною рукою не зіграю. Я, коротше, зараз трішки пограю. Вже майже 8 годин, я вже потрішки переодягаюся, і зараз я буду розплітати мої ці, і я хочу, коротше, ще там туші може помазатися, не знаю. Я вам потім покажу, як виглядає, але я може ще перероблю. Я хочу подивитися, як я з розпущеними буду виглядати, а потім вже буду переплутати там. Зараз просто буду знімати ці.
В принципі, мені подобається. В цьому відео ви відчуєте таку атмосферу, знаєте, просто мого Нового року. Там просто десь буде ТСН грати, щось все буде гарлати. Такий от у мене вайб Нового року, розумієте мене? Так, я хочу одягнути одну таку зірочку. Я, коротше, ну, ми ще не все поставила. Я додала ось такі от мої свічки, які я можу так. А ця не вимикається чомусь. Не, ну, типу, вона не знаю, коротше, як це працює. Зараз будемо вже скоро їсти, але це ще не все. Ще буде щось. Ми вже поїли, я познімала трішки трендів, і у мене чомусь так опухло лице. Через 25 хвилин Новий рік. У нас зараз 23:35, ну да, через 25 хвилин. Ми тільки що з Кароліною грали в Roblox, в Бінго. Я пішла дивитися квартал. Друзі, 2 хвилини, 2 хвилини до Нового року.
Давайте, з Новим роком!
Вона ламає мої пазли, які я зібрала. Так, знайшла якесь містечко, де можу з вами поговорити. Я не знаю, як це можна уявити, але розумієте, вже 2026 рік. І я дуже б хотіла вам подякувати за те, що взагалі у мене ви є. Мені дуже приємно, що ви пишете для мене коментарі і взагалі якось звертаєте на мене увагу. Взагалі ми зробили щось неможливе, тому що, ну, у мене зараз 100, ну, майже 130 підписників. І це просто вау! Тому що я пам'ятаю, як довго я до цього йшла. Я починала рівно рік тому, ну, ще, може, рік нема, але там десь 10 місяців тому, і набрати таке для мене це велике, тому що, ну, велике. Багато людей, коротше, 130 людей. Це дуже багато для мене. І мені дуже приємно, тому що вже на таку аудиторію мені роблять едіти, там, не знаю, в телеграм-каналі теж у мене є підписники. І там теж ми з вами спілкуємося дуже часто. І це мені приємно саме, що в мене активні підписники, а не таке, що підписався і забув про мій канал. Ні, у мене прям є і підписники, і перегляди, і лайки, і коментарі, і ми щось з вами розсуджуємо. І це дуже все прикольно, тому дякую усім. Ну що ж, друзі, а я вас вітаю з Новим роком. Дякую за перегляд цього відео.
Я думаю, в цьому році ми з вами якось зробимо 200 підписників, якщо так вийде. Я думаю, якщо не перестану кожен день для вас знімати, то це буде дуже добре. Якщо я не буду зупинятися, буду йти далі, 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 то у нас все з вами вийде. Тому дякую всім за минулий рік. І дякую за час, проведений з вами. Всіх обіймаю через екранчик. Всім па-па-па-па!